І, власне, з понеділка поляки оголосили про повне обмеження експорту. Зараз активно вирішили і в Польщу, і в Брюсселі комісії відповідні українські, ніби домовилися до транзиту. Тобто Україну в даній ситуації в першу чергу цікавить безперебійний доступ до портів Балтики, де можна було би погрузити українське зерно на, власне, болкери і відправити на наші традиційні ринки. Тому що через Чорне море це зробити неможливо. Росіяни практично повністю заблокували здійснення контролю за тими кораблями, і як наслідок вибудувалася величезна черга, там більше 100 кораблів стоїть. В день треба перевіряти 15 кораблів, вони перевіряють менше 3-4. От, власне, понеділок взагалі нічого не було. Ну, тобто там величезні проблеми, і росіяни свідомо блокують зернову ініціативу.